Тож сьогодні ми з вами будемо тестувати та робити огляд на нову серію від Lamel на гель фіксуючий та блиск для повік. В принципі, можна сказати, що я вже зробила та підготувала очі для тестування саме блиску для повік. В інструкції було написано, що його можна наносити як і на повіки, так і на губи, і воно буде блищати, і все прям буде гарнесенько. За знижкою він коштував 208 гривень, без знижки він коштував 219 гривень. Ну, знижечка в 11 гривень, так собі, мені здається. Подивимося саме на упакування. Ну, гарнесенько. Я взагалі полюбляю рожевий колір, була б тут ще черепушка, була б взагалі найс, але маємо, що маємо. Рожевий, прозорий. Що, давайте пробувати. Як вже бачимо, на пензлі залишки минулих тіней. Тобто його використовувати як на очі, так і на вуста, ну, з одним і тим самим пензлем не дуже гарно. Я його нанесла по-багатому, тому дивіться самі. Це око з ним, це без нього. І давайте я вам зараз покажу, як він буде працювати, якщо наносити окремим пензликом. І що буде з часом, так як я його вже тестувала, десь хвилин через 10 тіні почнуть в складинку збиватися та братися більш такими грудочками. На мій погляд, це дуже схоже як на блиск, звичайний блиск для губ. Ось тут і тут вже є плями. Може його спробувати як базу, там, наприклад, під макіяж або під ті ж тіні, і може воно буде трохи краще. Але те, що я бачу, те, як я хотіла його використовувати, мене не сильно задовільняє. Тобто, взагалі так, я дивлюся в камеру, неначе норм, неначе і блиск є, і гарно, але те, що я бачу в дзеркалі, ну, це мене не влаштовує. Мене не влаштовує те, що вже почалися прогаяни, мене не влаштовує те, що вона не фіксується, мене не влаштовує те, що пройшло вже майже 10 хвилин, а очі все одно підпікають. Ну, тобто, воно має так бути. Або це якийсь ефект, як був плампер для вуст, котрий збільшує вуста, то він мені має збільшити і очі. Тобто воно мені буде пікти до тих пір, щоб я ось так ходила, в мене великі очі, так? Ну, Lamel, поясніть, що це і для чого.